Людоньки, всім привіт! Volkswagen Passat B вісім в кузові седан. Таке ви на моєму каналі могли бачити дуже давно. Якщо бачили, то то був якийсь епізодичний варіант. Тут цей автомобіль от знаходиться у місті Київ, розмитнений, сертифікований. Окрім того, що він в кузові седан, у нього ще дуже багато приємних плюшок, які комусь можуть якраз таки сподобатися. Це в нас чистий модельний і по виробництву дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У нас по кузову тонування, є хром на вікнах, хром внизу, позаду топові ліхтарі, притоновані такі цікаві. Це вже рестайл Passat B вісім. Попереду фари ай кю Light, дві лінзи в кожній фарі, тобто є вирізання, динамічне керування дальнім світлом, туманки попереду, парктроніки по колу, як бачите, по стану автомобіля, по передній частині, бампер, капот. Мабуть, ви також зрозуміли, що пробіг тут теж не двісті. Пішли, покажу скільки. Насправді, тут пробігу сімдесят тисяч сто тридцять два кілометри. Отакий Passat цікавий і седан, і не кінський пробіг, як часто пишуть у мене в коментарях. І сімнадцять колеса у нього, це вже нового дизайну для рестайла. Вони йдуть з зимовою гумою. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є електрична задня кришечка, ляду її не назвеш. А от такий багажник тут глибокий, але проєм, ну, як у всіх, в принципі, седанів, доволі таки невеликий. Кришка тут, оскільки є безключовий, відкривається також рухом ноги під бампером, коли автомобіль закритий. Далі задня частина, величезні двері і величезний проєм. Ще тут є підігріви сидінь, третя зона, понизу у нас тут є інвертор, Type-C роз'ємчик, сидіння шкіра, шкіра напа, дуже така приємна на дотик, отакий підлокітничок, стеля так виглядає. Пішли тепер наперед. Ambilight також є і позаду цього автомобіля. Далі. Так, від'їдемо нас від сонця. По коробці технічно, плавно, спокійно, тихо. Кермова також рейка. І по ходовці теж без зауважень. Нове кермо тут у Passat. Ну, нове як для рестайла, воно нове, в принципі. А, далі дивимося тепер <laughs> без сонечка вже, що має ще Passat. Клімат три зони, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх, топова мультимедійка дев'ять і два дюйми, тут у нас M I B три, вихід в інтернет, навігаційна система, карта, бездротові функції App Connect, Android Auto, Apple CarPlay. Немає годинничка в цьому Passat більше. Далі є адаптивний круїз-контроль, викликається таким чином. По асистентам Lane Assist, Side Assist, тобто сліпі зони, утримання смуги руху в цьому автомобілі присутні. Ще що в нас є світло.
Керування в авторежимі з'являється авторежим. Так, пішли далі, подивимося. Є фонова підсвітка, вибирається різнокольорова, світло ді ел ей, будь ласочка. А далі що в нас? Ай. Нове меню. Трішки не туди я заходжу. Тут у нас додаткові системи є, розпізнавання причепу. Так, сліпі зони, яскравість виставляється, Type-C роз'єм у автомобіля, кругові парктроніки, як я вже говорив, от асистент з'являється паркування. У автомобіля є камера в значку, тільки задня, вибір режимів. Звичайно, у нас тут підвіска без ді сі сі, але можна міняти там економію пального, наприклад. Автохолд, електронний ручник, стан по салону на такому пробігові, ну, тут можна навіть не наговорювати, автомобіль реально збережений. Ну, от кермо, пластик. Тут взагалі центральний тунель <laughs> такий ще матовий підлокітничок. Тут роз'єм Type-C ще один, пасажирська сторона також, ну реально, от сидіння, воно як нове з салону. Тобто хтось мінімально цей автомобіль повикористовував. Тут підсвіточки, тут все чисто, також охайно по цій частині. До цього зауважень немає. М, вікна подвійні у нас, до речі, ще треба позаду сходити, подивитися. Дзеркала складаються, підігріваються. Підрульові перемикачі у нас коробку можна клацати. До речі, двигун тут два літри турбодизель, сто дев'яносто коней і семиступінчата ді кю триста вісімдесят один. Це у нас мокра роботизована коробка. Тобто автомобільчик запакований непогано. Найголовніше, пробіг не суттєвий, і стан у автомобіля реально дуже і дуже класний. Тобто по всім, по всім параметрам. Мабуть, те, чого давно хотіли, давно чекали мої підписники дорогі. Але і ціна у автомобіля, друзі мої, відповідна. Що цікаво, у автомобіля є тільки один такий фізичний, великий, звичний нам ключ. Я такий спочатку думав, що другий десь загубився, виявляється, до нього ще йде картка, такий смарт-ключ, який працює практично так само, як оцей. Прикладається, потім кладеться от сюди і поїхав як з кредитною карткою, такий маленький, негромісткий, не потребуючий батарейки ключик. От так цікаво буває. Так, по діагностиці у нас в коробці, значить, пробіг шістдесят дев'ять вісімсот шістдесят три, шістдесят дев'ять триста шістнадцять. Тут у нас, повторюсь, сімдесят сто тридцять три. Цей параметр сходиться. Параметр по напрацьованим мотогодинам сімсот дев'яносто п'ять плюс, що тут у нас, шістсот сімнадцять і, ну, вісім нехай буде. тисяча чотириста двадцять.
Середня швидкість автомобіля п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто такий середній режим використання, як бачите. Коригування по форсункам, будь ласка, також плюс-мінус, як на більшості автомобілів. От що з двісті пробігом я показую, що сімдесят пробіг. Далі, сажовий фільтр сорок два кілометри після останньої регенерації, вісімдесят максимальне заповнення, дев'ятнадцять на даний час калькульоване значення. Ну і тут сажа по заповненню. Тобто, по суті, звісно ж, все ще на такому пробігові тут живе і функціональне. По лакофарбовому покриттю давайте пройдемось, перевіримо. Тут у нас все окей. Так, ну і по фарбі тут все добре. Тобто він в рідній фарбі. Єдине, отут є отакий моментик, який, мабуть, має споліруватися. Ну, але це вже предмет для торгу може бути також. Підкапотний простір. Тут, звісно ж, тишина, все м'якенько, все рівненько. Крила, трішки листя, <laughs> капот і ліва сторона також. Тут теж все добре. Слідів я персонально не бачу. По передній частині фари у нас нуль восьме дев'ятнадцятий рік. І ця фара у нас нуль сьоме дев'ятнадцяте, один місяць різниці. Далі, що в нас тут? Я навіть не знаю на такому пробігу, якщо на двісті все живо, здорово, то що може бути тут? То, в принципі, все добре. Чистота на турбіні. Теж сухо, наче те, що я бачу. Всім все добре. Так, охолоджуюче в рівні. По сервісу наступний п'ятдесят вісім сімсот шістдесят три. А, точніше на п'ятдесят вісім сімсот шістдесят три, тридцять першого нуль першого в неї був сервіс. Автомобіль, я не сказав, це автомобіль з Польщі приїхав. Тут все без масла, прозоре. Чому він, власне, і в кузові седан? <laughs> Тому що в Польщі їх якраз таки більше в кузовах седан, звідти дуже часто їх привозять. Захист ціленький, капот, тут ця частина іноді у Passat буває ржава, але тут такого немає. Приємна косметика в автомобілі, ну, звісно, він ще доволі таки свіжий, збережений. Радіатори попереду, трішки є слідів використання, але не таких, як, наприклад, на пробігах під двісті і більше. Ну, власне, такий Passat B вісім седан знаходиться в місто Київ. В наявності можна приїхати його подивитись і придбати. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі. Нарешті не гробовозка. Це все пишіть внизу під відео. Ну і до нових зустрічей.